Напередодні сімейного свята 2001 року в релігійній родині Ендрю відбулось дещо жахливе. Звуки пострілів, що лунали з їхнього гаражу, обірвали тишу та налякали сусідів. Поранена Бренда Ендрю дісталась телефону та викликала копів. Все мало йти по плану, який жінка продумувала вже багато місяців. Та диявол криється в деталях, які вона не змогла передбачити. Це історія про те, як Бренда Ендрю пройшла шлях від набожної консервативної дівчини, люблячої матері та дружини, до німфоманки та холоднокровної вбивці, яка чекає на свій вирок у камері смертників. Роберт Ендрю вважався тим, хто втілив американську мрію. 43-річний чоловік працював в рекламному агентстві, де отримував високу зарплатню, мав красуню дружину, двох дітей та багато друзів. Роберта поважали буквально всі, хто його знав, і дивились на нього як на взірцевого сім'янина та успішного бізнесмена. Він був віруючою людиною, регулярно відвідував баптистську церкву Норт-Пойнт та виконував задачі місіонера. А його дружина Бренда працювала вчителькою недільної школи. Родина жила у гарному будинку в Байбл Белт, неподалік Оклахома-Сіті. Якщо дослівно перекласти назву цього регіону, то звучить вона як біблійний пояс. Він відомий своїми релігійними і консервативними цінностями, що досить іронічно, адже саме у Байбл Белті рівень злочинності і розлучень вищий, ніж будь-де у США. До Дня подяки 2001 року залишалося всього 2 дні. Ввечері Роберт вийшов з робочого офісу, сів у авто та поїхав забирати дітей – Трісіті і Паркера. Вони планували провести цей вікенд з його батьками. Дорогою він подзвонив своєму найкращому другу Ронні Стампу і говорив з ним, доки не приїхав до будинку. Роберта зустріла дружина. Бренда сказала, що лампа контролю на обігрівачі в гаражі несправна, і попрохала чоловіка подивитись, в чому проблема. Та поки Роберт розбирався з технікою, здійнявся незрозумілий шум. Пролунали постріли. Все відбулось дуже швидко. Поранена Бренда подзвонила в 911. Жінку забрали до лікарні. Бренда засвідчила, що невідомо звідки виникли двоє людей в чорних масках. Вони тримали в руках зброю. Зловмисники почали стріляти в подружжя і втекли, думаючи, що вбили їх. Однак Бренда залишилась при тямі і, як тільки стало безпечно, викликала поліцію. Вона дала зрозуміти, що дуже переживає за двох дітей, що залишились вдома. Та поліціянти запевнили, що знайшли їх живими та неушкодженими у своїй кімнаті. На жаль, їхній батько не вижив. Два постріли, що були здійснені в його торс, не залишили Роберту й шансу.
В нього стріляли з різної зброї у лівий та правий боки. Бренді пощастило більше, їй влучили лише в плече. Досліджуючи гараж, криміналісти звернули увагу на розкидані порожні банки з-під газованих напоїв. Схоже, останнє, що встиг зробити Роберт, це схопити мішок з цими банками, аби прикритись ним. Також виявили гільзу 16-го калібру на даху автомобіля Бренди, а в стіні – кулю від 22-го калібру. Саме з такої зброї було поранено жінку, і куля пройшла на виліт. Наявність двох видів зброї вказувала на те, що нападників дійсно було двоє. Родина Ендрю була заможною, тому логічно було припустити, що їх хотіли вбити з метою пограбування. Проте вбивці втекли одразу, не взявши з собою навіть гаманця Роба. А значить, це було щось особисте. Копи розглядали навіть вбивство на замовлення, бо спосіб, у який подружжя хотіли позбавити життя, нагадував страту. Бренда не змогла описати цих людей, бо вона не бачила їхніх облич. Все відбулось дуже неочікувано і швидко. Нападники не залишили жодних зачіпок, ні відбитків пальців, ні ДНК, нічого, за що поліція могла б зачепитись. Визначити мотив теж було доволі важко, адже явних ворогів у подружжя не було. Хіба що хтось дуже заздрив їм. Сім'я Ендрю дійсно викликала захват у оточуючих. Вони мали те, про що інші тільки мріяли. Тож цілком можливо, що комусь хотілося зруйнувати цю ідеальну родину. Це міг бути той, хто щодня посміхається тобі в очі, п'є з тобою каву у обідню перерву або живе через дорогу від твого будинку. Не маючи зачіпок, слідчі сподівались, що аутопсія зможе допомогти у розслідуванні. А поки вони намагались накопати більше інформації про Роберта за останній час. Так слідчі дізнались, що за місяць до вбивства чоловік телефонував у 911. Він заявив, що хтось хотів скоїти замах на його життя. Виявилось, що Роберт отримав дзвінок, в якому повідомили, що його дружина потрапила в аварію і знаходиться в реанімації. Сказали, у якій саме лікарні, і порадили їхати якнайшвидше. Та справа в тім, що саме перед цим дзвінком Роберт випадково виявив, що гальмівна система у його машині пошкоджена. Почувши назву лікарні, чоловік здивувався, тому що вона знаходилась аж за 65 кілометрів від дому. Передбачалось, що занепокоєний чоловік кине все та помчить до дружини. Тож дорогою він набере швидкість, яку вже не зможе скинути, і, скоріше за все, загине у ДТП. Роберт зателефонував у вказану лікарню, і там йому сказали, що жінка з таким ім'ям до них не надходила. На жаль, встановити, кому належав чоловічий голос, що повідомив про аварію, не вдалося. То був дуже дивний та підозрілий епізод, тож поліція прийняла це до уваги.
У розслідуванні допоміг ще один дивний випадок. Сусіди подружжя Ендрю повернулись з відпустки через декілька днів після вбивства Роберта. Вони почали розпаковувати валізи та складати речі назад до шафи, коли помітили, що зникла поличка для взуття. Вони запідозрили, що, можливо, за їхньої відсутності в будинок вдерся злодій. Почали оглядати інші кімнати, і в одній зі спалень знайшли стріляну гільзу на підлозі, а зламана поличка була схована під ліжком. Вони викликали поліцію. Гільзу віддали на експертизу, і в результаті стало відомо, що вона від рушниці 16-го калібру. Її було відправлено на порівняння з тією, що знайшли на даху авто у гаражі Ендрю. Тестування показало, що їх випустили з однієї рушниці. Слідчі добре обшукали будинок сусідів, і на горищі вони знайшли цілу коробку з патронами 22-го калібру. Виходить, що вбивці переховувалися в порожньому будинку, спостерігаючи, як поліція намагається вийти на їхній гарячий слід. Вірогідно, щоб видертись на горище, злочинці скористались полицею для взуття і випадково зламали її. Вони сховали уламки під ліжко, сподіваючись, що власники будинку не помітять це найближчим часом. Те, що на замках не виявили жодних слідів зламу, говорило про те, що це були професіональні злодії, або ж вони мали ключі. Слідчі почали задаватись питанням, хто найбільше виграє від смерті Роберта Ендрю. Як можливо підозрювано розглядали дружину, хоч в це і важко було повірити. Бренда протягом життя мала репутацію ледь не святої. Вона народилась в Еніді, штат Оклахома, та росла у християнській родині Еверс. Була досить тихою, скромною та вихованою дівчинкою. Навчалась в лютеранській школі та відвідувала багато молодіжних груп. Бренда входила до програми євангелізації для підлітків під назвою «Постійні посли Христа» і якийсь час працювала в лютеранському літньому таборі. Слухняна Бренда ніколи не була помічена з цигаркою за гаражами, і вона не вживала алкоголь, як більшість її однолітків. Дівчина ігнорувала молодіжні вечірки, за що її вважали занадто нудною та консервативною. Бренда надавала перевагу скромному одягу, завжди застібала всі гудзики до самого горла і обирала проводити час у церкві, ніж збиратись гучними компаніями. Вона мала гарні успіхи у навчанні і багато читала, була доволі здібною та розумною, цікавилась футболом, а одним з її хобі була гра на трубі. Бренда вирізнялась своєю добротою поміж інших. У її рідного брата були вади розвитку, тож дівчина завжди допомагала йому та надавала посильну підтримку протягом усього дитинства. Вона завжди відгукувалась, якщо комусь була потрібна її порада чи якась допомога. Наприкінці навчання у школі вона зустріла юнака на ім'я Роберт Ендрю, що був старшим за неї на рік. Молоді люди познайомились під час літніх канікул. Хоч він був баптистом, а вона лютеранкою, у своїх релігійних переконаннях вони були дуже схожі. Вони одразу сподобались одне одному і вже невдовзі почали зустрічатись. Після закінчення середньої школи Бренда рік відвідувала лютеранський коледж у Канзасі, але перевелася до університету штату Оклахома, щоб бути ближче до Роба.
У 1984 році, коли Бренді був 21 рік, а Роберту 22, вони побрались та переїхали до Техасу, бо там на Роберта чекала робота в рекламному агентстві. На новому місці Бренда влаштувалась працювати в банк. Їй дуже подобалась ця робота. Вона відчувала, що має потенціал реалізувати себе. Бренда дійсно робила великі успіхи на своїй посаді і стала працівницею року. Її начальник нагородив дівчину цією відзнакою не лише за працю, але й за те, що Бренда витрачала багато часу і сил, допомагаючи іншим з їхніми завданнями. Однак вже за 6 років кар'єра Роберта пішла ще більше вгору, і подружжю потрібно було повертатись назад до Оклахоми. Це засмутило Бренду, бо їй довелось кинути улюблену справу. Вони придбали затишний будинок в престижному районі, бо Роб мав вже шестизначну зарплатню. Вже незабаром Бренда дізналась, що вагітна. У них з Робертом народилась донечка, яку пара назвала Трісіті. А у 94-му році на світ також з'явився син Паркер. Багато людей відзначали її прекрасні стосунки з дітьми та чоловіком. Бренда справляла приємне враження, оскільки видавалась доброю та ніжною мамою, відданою дружиною, що береже сімейне гніздечко. Її двоюрідна сестра описувала жінку як турботливу та люблячу дружину. Сусіди також говорили про неї лише приємні речі. Згадували, як Бренда могла готувати їжу для них, коли ті хворіли, виходила з сусідами на прогулянки. Та ми часто бачимо лише ті сторони людей, які вони нам показують, як правило, позитивні аспекти свого життя, щоб створити ілюзію того, що все добре. І в це часто віриш, бо ця картинка транслюється на постійній основі і протягом тривалого часу. Та майже завжди є інший бік медалі, яку люди ретельно приховують. Родина Ендрю не була ідеальною, хоча дуже багато людей вірили в це. Насправді Бренда була нещасною у своєму шлюбі і мала свої таємниці. Жінці було всього 30, однак вона вже переживала кризу. Їй здавалось, наче її життя більше не має сенсу, і відчувала, що втрачає себе, сидячи в золотій клітці. Всі мрії на свою реалізацію довелось відкласти, бо в пріоритеті стала кар'єра Роберта, а вона мала залишатись вдома та займатися дітьми. Жінці потрібно було робити хоч щось для себе, і вона прийняла рішення викладати у недільній школі. З часом її стан почав впливати на стосунки в родині. Сварки в домі траплялись все частіше і часом виходили з-під контролю. У ході однієї з них жінка висипала Роберту на коліна миску з гарячими спагеті. Вони декілька разів були на межі того, щоб розірвати свої стосунки, але зрештою просто віддалялись одне від одного. Подружжя жило в одному будинку, але відчувалось, що вони знаходились неначе на різних континентах.
До 2001 року їхні почуття зовсім охололи, тож пара подала заяву на розлучення. Це тривала процедура. Поки відбувалось врегулювання всіх юридичних моментів, Роберт дозволив жінці разом з дітьми залишатись в будинку, а сам переїхав в інше місце. Бренда стала дуже відчуженою та ворожою з Робертом. Скориставшись нагодою, вона одразу ж замінила замки в будинку, аби той не міг приходити без її відома. Вона відмовила йому, навіть коли Роберт захотів забрати свою рушницю. За день до смерті чоловік проводив час разом з найкращим другом Роном у своїй квартирі, коли отримав дзвінок від своєї 11-річної дочки. Трісіті сказала, що в неї з'явився цуцик, і просила татка приїхати подивитись на нього. Роберт був щасливий нагоді побачити дітей, та оскільки в цей момент він був не сам, а з гостем, тож Роні він взяв з собою. Приїхавши, вони побачили, що Бренда розлючена. Жінка навіть не впустила їх в дім. Вочевидь, їй не сподобалось те, що Роберт був з другом. І це теж навело слідчих на певні підозри, адже склалось враження, що Роберт обов'язково мав бути сам. Вже наступного дня, 20 листопада, він дійсно приїхав по дітей один. І того вечора на них з Брендою раптово скоїли напад. Детективи почали копати під дружину. В неї був вагомий мотив прибрати чоловіка, адже вона була його бенефіціаром і у разі смерті отримала б 800 тисяч доларів. Одну за одною слідчі почали виявляти брудні таємниці так званої порядної дружини. Як стало відомо, Бренда декілька років поспіль мала сексуальні зв'язки на стороні, будучи у шлюбі з Робертом. Для неї це перетворилось на віддушину, розвагу, в якій жінка могла відчути нові емоції і урізноманітнити своє життя. Зраджувати Роберту приносило їй велике задоволення. Бренда захопилась настільки, що стала залежна від сексу. Вона мала прекрасну фігуру, і з якогось моменту завжди консервативна та скромна жінка почала виставляти себе на показ. Колега Роберта по роботі був вражений її вбранням, знаючи, що вона працює в недільній школі і вся їхня родина дуже релігійна. За його спостереженнями, сукня була завузькою, надто короткою та з глибоким декольте, що майже не залишала місця для фантазії. Вона привертала занадто багато уваги, особливо чоловічої. В якийсь момент ще один вчитель недільної школи Джеймс Пават став занадто тісно контактувати з Брендою. Вона відверто фліртувала з ним, і все це відбувалось на очах у церковної спільноти. З часом вони перейшли межу та стали коханцями. 48-річний Джеймс нещодавно розлучився, і роман з ненаситною Брендою став для нього ковтком свіжого повітря. Родина Ендрю познайомилася з ним у баптистській церкві, і з тих пір вони стали близькими друзями.
Джеймс працював страховим агентом і незадовго до смерті Роберта переконав того застрахувати своє життя. Оскільки Роберт цілком довіряв Джеймсу, він дослухався до поради товариша і зробив Бренду своїм бенефіціаром. Та друг все більше занурював свої пазурі у чужу родину, і невірна дружина цьому лише сприяла. Всі, хто знали подружжя, були шоковані новиною, що Бренда вирушила на канікули до Техасу разом з Джеймсом, та ще й прихопила з собою Трісіті та Паркера. Як Роб допустив це, залишається таємницею. Та дізнавшись про цей роман, Роберт негайно змінив бенефіціара, вказавши ім'я свого брата замість Бренди. Це було правильне рішення з його боку. Однак після вбивства чоловіка поліціянти з подивом дізнались про те, що в документі досі стоїть ім'я його дружини. Це було дуже дивно і підозріло. Слідчі вважали, що це може бути підробкою. Тож до справи залучили експерта з почерку Девіда Перета, щоб той дослідив підпис Роберта на страховому полісі та підтвердив, чи той справжній. Експерт проаналізував 136 підписів чоловіка, які він ставив протягом 13 років. Це було потрібно для того, аби відслідкувати всі зміни за довгий час. І таки помітив, що з роками підпис Роберта став більш витонченим і в ньому змінились деякі деталі. За 2,5 роки до смерті Роберт додав новий елемент до підпису. В правому нижньому куті з'явилась закарлюка, що нагадувала рибу. Насправді це був християнський символ, що називається іхтіс. Він мав велике значення для Роберта, тож чоловік додав його до підпису в знак своєї глибокої віри. Але на страховому полісі цей символ був відсутній. Крім цього, характерною ознакою почерка Роберта було особливе поєднання літер Н та Д, а на документі з ім'ям Бренди його також не було. Отже, за висновком експерта, цей страховий поліс дійсно фальшивий. Звісно, поліціянти запідозрили Бренду та її коханця у змові, підробці документів і вбивстві. Вони вважали, що жінка планувала замах на Роберта не один місяць і довго тренувалася вимальовувати його підпис. І коли настав потрібний момент, вона пошкодила гальма на його машині. А співучасник Джеймс Пават подзвонив Роберту, вдаючи, що він працівник лікарні, та повідомив, що його дружина в реанімації. Коли той план провалився, вони вирішили інсценувати озброєний напад у гаражі. Та ця спроба також видалась невдалою, адже Роберт приїхав не один. Бренда була дуже розлючена саме через те, що черговий їхній задум зазнав краху. Але коханці вирішили повторити його наступного дня, коли Роберт приїхав забирати дітей на вихідні. І щоб довести це, криміналісти ретельно вивчали фотографії з пораненнями самої Бренди та дірки від куль на її светрі. Навколо них були характерні чорні плями від частково згорілого пороху, сажі та газів, які виходять з вогнепальної зброї під час пострілу.
Експерти використали ідентичну зброю, щоб провести власний тест. Вони відтворювали події, як їх описала сама постраждала. Стріляли у макет з різної відстані, а потім дивились, як це впливає на зону ураження і які виникають візерунки. Експериментальним шляхом криміналісти встановили, що для того, аби утворились такі плями, як на ранах у Бренди, в неї мали стріляти з відстані близько 2 дюймів. Це приблизно 6 сантиметрів. Однак Бренда заявила, що нападник стріляв у неї з відстані 5 метрів. Одяг жінки, в якому вона була під час нападу, відправили Тому Бевелу, експерту з бризок крові. Той звернув увагу, що багато плям на джинсах жінки мали продовгуваті форми. Був зроблений тест, у ході якого підтвердилось, що вона належала самій Бренді. Виходить, що кров з рани на руці капала на штани жінки. Але були й інші плями нижче колін, які більше нагадували саме бризки, і вони досить глибоко в'їлись у тканину. Це означало, що швидкість, з якої рідина потрапила на джинси, була високою, і постріл з пістолету цілком може сприяти цьому. ДНК-тест показав, що та кров належала Роберту. Це доводило, що в момент пострілу Бренда стояла зовсім поруч з чоловіком. Детективи зібрали достатньо доказів, аби відтворити картину того, що саме сталося у той фатальний вечір. Коли Роберт під'їхав на своєму авто до гаража, Пават вже ховався за машиною Бренди, яка стояла всередині. Роб не збирався заходити в гараж, він думав, що діти чекатимуть на нього біля будинку. Та їх не було. А Бренда тим часом попрохала чоловіка полагодити обігрівач. Той погодився, присів на коліна та помітив з правого боку якийсь рух. Це його товариш Джеймс вийшов з автівки, тримаючи рушницю в руках. Як тільки він направив зброю на Роберта, той рефлекторно схопив мішок з жерстяними банками, аби прикритись. Та постріл все одно пролунав і вразив чоловіка у правий бік. Гільза в цей момент потрапила на дах машини жінки. Джеймс підійшов до Бренди, яка стояла поруч з Робом, та передав рушницю. Вона мала завершити справу. Роберт в цей час впав на спину, тож міг бачити її обличчя перед тим, як Бренда зробила другий постріл. Далі по плану було облаштувати все як напад зловмисників, яких мало бути двоє. Тож Пават дістав пістолет 22-го калібру та на маленькій відстані, щоб ненароком не схибити, вистрілив в руку Бренді. Перевіривши історію з кредитки Джеймса, слідчі дізнались, що той придбав пістолет саме 22-го калібру в місцевому магазині зброї за $100. І це було за місяць до вбивства. На жаль, цей пістолет знайти так і не вдалося. Як ми пам'ятаємо, Бренда мала прекрасні стосунки з сусідами, тому, коли вони поїхали у відпустку, то залишили ключі їй про всяк випадок.
Саме так Пават потрапив до будинку неподалік, в якому мав зачаїтись на деякий час. А поранена Бренда вже дзвонила в поліцію та розповідала байки про двох невідомих у масках. Згідно з висновків слідчих, Пават ховався у сусідньому будинку протягом доби і спостерігав за тим, як працює поліція. Та злочинець не розраховував, що він не єдиний, в кого були ключі від дому. Син подружжя власників будинку прийшов наступного дня, щоб занести пошту. Пават ховався у спальні на другому поверсі та був налаштований стріляти у випадку викриття. Для цього йому треба було видалити стріляну гільзу з рушниці, щоб зарядити новий патрон. Та, на щастя, чоловік не піднімався нагору, тож залишився неушкоджений. На величезний подив людей Бренда з дітьми не з'явилася на похороні Роберта Ендрю. Їх чекали до останнього, і все ж службу довелось починати без них. Джеймса Павата також не було серед присутніх, і це наводило на підозри, що парочка коханців в бігах і можуть бути вже поза межами країни. Вони розуміли, що потрапили під підозру, тому дійсно втекли до Мексики. Однак, коли у них закінчились гроші, то вирішили повернутись до США. Пошуки втікачів тривали 3 місяці, і наприкінці лютого 2002 року Бренду та Джеймса нарешті затримали на кордоні з Мексикою, а дітей передали під опіку батькам Роберта. Згодом злочинну пару екстрадували до Оклахоми, де звинуватили у вбивстві першого ступеня. Їм було відмовлено у праві вийти під заставу і судили окремо. Ще в жовтні 2001 року Пават зізнався своїй дорослій дочці Джанні, що Бренда просила його вбити Роберта. Пізніше пожалкував про це зізнання та погрожував дівчині, що якщо та пробовкається, то вб'є і її. Перебуваючи в Мексиці, вони кілька разів просили Джану надіслати їм гроші. Але в той час дівчина вже співпрацювала з ФБР і місцевою владою, намагаючись допомогти зловити вбивць. Джеймса Павата було визнано винним та засуджено до найвищої міри покарання. Суд над Брендою був доволі дивним, адже на засіданні більше говорили про її інтимне життя та буквально порпались у її спідній білизні. На трибуну вийшов один з чоловіків і поділився своєю історією. Одного разу він купував овочі та фрукти на вулиці, коли до нього підійшла незнайомка у відвертому вбранні. Це була Бренда. Вона щось говорила про моркву, аж раптом протягла йому ключі від номеру у мотелі та сказала, що чекатиме на нього там. Як виявилось, ця жінка нерідко шукала випадкових зв'язків з незнайомцями. Виступили декілька інших чоловіків, які засвідчили, що Бренда була схибленою на сексі і не зупинялася ні перед чим, щоб задовольнити свої бажання. Під час обшуку будинку поліціянти знайшли у Бренди вдома книгу під назвою «203 способи звести чоловіка з розуму в ліжку». І, схоже, вона використала кожну пораду з цього примірника. На суді дуже багато уваги приділялося її статевому життю. Було схоже на те, що Бренду судять не за вбивство, а за те, що вона була невірною дружиною і вела надто розпусний спосіб життя.
Бренду охрестили повією, аморальною німфоманкою і до того ж поганою матір'ю на додачу. До зали принесли валізу з речами, яка була у Бренди під час подорожі до Мексики. Прокурор діставав різну білизну по черзі і коментував її. Казав, що такі трусики і пеньюари не братиме з собою мати, а тим паче християнка і дружина, яка переживає втрату. Інших свідків, що були особисто знайомі з Брендою, просили описати, в якому одязі вона ходила останні роки, який робила макіяж, та дати власну оцінку, наскільки це було доречно для віруючої людини. Говорили навіть про те, що Бренда пофарбувала волосся у чорний, щоб більше подобатись протилежній статі. Та важливим відкриттям стало те, що Бренда планувала позбутися Павата в той самий час, коли він допомагав їй з вбивством Роберта. Вона була певна, що вийде сухою з води, адже збиралася підставити коханця. Після страти Джеймса Бренда отримала б гроші за страховку його життя також, бо коханець не зробив висновків і додумався назначити її своїм бенефіціаром. Бренда продовжувала наполягати на своїй невинуватості і сподівалася, що її виправдають. Та після шестигодинної наради присяжні винесли Бренді Ендрю обвинувальний вирок. Її також засудили до найвищої міри покарання. «Бог знає моє серце, він визволить мене з цієї ситуації», – сказала вона, почувши присуд. Бренда звинуватила присяжних у сексизмі та заявила, що її засудили лише за те, що вона недостатньо порядна жінка. У 2008 році апеляцію Бренди на скасування свого вироку було відхилено. Вона залишається єдиною жінкою в камері смертників у штаті Оклахома. Джеймса Павата, якому зараз 70, мали стратити 11 червня 2024 року. Але виконання вироку було відкладено і тепер очікується призначення нової дати. Дякую за перегляд. Якщо вам подобається наш контент, підпишіться, будь ласка, на канал та натисніть дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових відео.